Привіт, друзі! В минулому відео ми розглянули топ-10 українських YouTube каналів, представлених на сайті Маніфест та у Вікіпедії. І звичайно ж, зрозуміло, топ-канали по підписниках зовсім не означає, що це дійсно найкращі канали на Ютубі. Я, наприклад, був підписаний лише на один із них. У цьому відео ви побачите українські YouTube канали, які дійсно варті уваги, оскільки я перебрав усі свої підписки і виділив свій топ-10. Тут не буде каналів з новинами, які ви, певне, і так усі чудово знаєте. Але тут будуть канали, котрі, на мою думку, можуть носити звання кращих україномовних проєктів. Першим із них є «Україна має талант», так як він має 1 мільйон 980 тисяч підписників, а посортував я їх саме по підписниках. «Україна має талант» – шоу, яке, думаю, відоме усім українцям. Вражаючий проект, котрий показав унікальних, обдарованих і талановитих людей з усіх куточків нашої країни. YouTube канал був створений 28 грудня 2012 року. На каналі знаходиться 1760 відео. На другому місці канал із назвою імені Тараса Григоровича Шевченка. Має 820 тисяч підписників. Тут ви знайдете відео на тему історії України, подані досить цікаво і повчально. Ведучими є брати Капранови, українські письменники, видавці, публіцисти та громадські діячі. Найпопулярнішим відео на каналі є «Історія України за 10 хвилин», котре набрало уже більше 3 мільйонів переглядів. Канал був створений 4 вересня 2019 року. Є тут на даний час 189 відео. Третє місце у моєму списку займає канал «Загін кіноманів» із 573 тисячами підписників. Автор каналу – актор Віталік Гордієнко, якому був цікавий кінематограф, і він вирішив створити свій канал на цю тему. Проте з часом канал про кіно перетворився на канал про сенси, змісти та культурний простір України, іноді з долею гумору. Канал створено 28 липня 2016 року. Має на даний час 204 відео.
На четвертому місці YouTube канал MARKUS, котрий має 413 тисяч підписників. Скажу чесно, не був детально знайомий із цим каналом до минулого року. Хоча іноді чув про його автора Валерія MARKUS, українського військового, блогера та автора бестселера «Сліди на дорозі». Але потім ознайомився з його проєктом «Вільна людина», численними інтерв'ю, думками та поглядами у відео і зрозумів, наскільки масштабною особистістю є Валерій. Канал створений 9 травня 2015 року. Наразі тут є 215 відео. П'ятий канал називається «Хащі» і має 246 тисяч підписників. «Хащі» – український документальний проєкт, учасники якого мандрують найбільш глухими та безлюдними селами України, попутно знайомлячи глядача з історією. За словами ведучого «Хащів» Володимира Кохана, цей проєкт про Україну без косметики. Після повномасштабного вторгнення росіян на каналі виходять відеоматеріали, відзняті у місцях, де велися або ведуться бойові дії. Канал створено 12 листопада 2011 року. Поки що тут лише 43 відео. На шостому місці YouTube канал Всесвіт UA, котрий має майже 75 тисяч підписників. Тут виходять цікаві та захопливі випуски про космос, науку, унікальні проекти та плани людства щодо освоєння Всесвіту, загадки простору, часу і матерії. Сам канал був створений 17 квітня 2020 року і має 104 відео. Сьому сходинку займає канал Біографер, котрий має майже 58,5 тисяч підписників. На каналі виходять якісні і змістовні біографії відомих людей та зірок світового масштабу. Безліч цікавих фактів із життя, їхніх злетів та падінь, поглядів та переконань. Кожен пройшов свою дорогу до успіху, часто через болючі втрати і колючі терни. Дата створення каналу 20 травня 2022 року. Поки що тут лише 20 відео.
На восьмому місці YouTube канал Новосилецький, що має 42,5 тисячі підписників. На цьому каналі розповідається про політику, історію та новини. Ідуть обговорення як найактуальніших питань, так і важливих історичних подій, що змінили світ. Нещодавно автор детально розбирав період правління кожного із президентів незалежної України, становлення олігархату, схеми по приватизації державних підприємств. У кожному відео підводяться підсумки, причини і наслідки тих чи інших політичних рішень, причини і наслідки подій, які призвели до того, що ми маємо на сьогоднішній день. Канал створено 29 листопада 2021 року. Має 39 відео. Дев'ятим у моєму списку є канал Реальна історія, на якому 41 600 підписників. У проєкті Реальна історія Акім Галімов створює невеликі відео на важливі історичні теми, якими спекулює Росія. Тут розповідають правду про підписані Хмельницьким угоди з Росією, про те, як Росія анексувала і штучно насаджувала російську політику на українських територіях, про безпощадність каральної системи Російської імперії та Радянського Союзу. Ми маємо знати реальні історичні факти, щоб правильно розуміти все, що відбувається сьогодні. Канал створено 1 лютого 2023 року. Поки що тут лише 6 відео. І закриває мій топ-10 канал Українер, котрий має 318 тисяч підписників. Спочатку тут знаходився інший канал, але я подумав, що не включити Українер у топ-10 українських YouTube каналів було б неправильно. Це суспільно-культурний українознавчий проєкт, матеріали якого засновані на результатах власних експедицій. Його команда ставить собі за мету шляхом ретельних досліджень зрозуміти та сформулювати, ким є українці, та донести це світу в доступній медійній формі. YouTube канал створено 15 червня 2016 року. Має 902 відео.
Ось таким був мій топ-10 YouTube каналів. Хоча є ще чимало хороших, які просто не помістилися сюди. Тому список зі ще 20 цікавими каналами я залишу у описі під відео. Як ми можемо бачити, багато українських каналів ще тільки починають свій шлях. Багато ніш залишаються незайнятими. Я б виділив брак таких напрямків, як психологія, філософія, фінансова грамотність. Хоча і в інших галузях теж потрібен український контент. Але основне, як на мене, володіти фінансовою грамотністю, розбиратися у психології та мати потужний фундамент у життєвій філософії. І, звісно ж, знати історію, щоб не робити помилки, а будувати світле і радісне майбутнє у вільній, сильній і демократичній країні.